Скільки хейту б не було на оцей бренд, але дивіться, п'ять років гарантії на отакий виріб. Подивіться, як він зроблений, з якого пластику, п'ятдесят шість вольт, отака громадна банка на тридцять п'ятій шині, все працює. Потужність тисяча вісімсот вона видає як мережева. Це більше, ніж потрібно для такої шини. Тепер дивіться, зроблено е, бачонок мастила, зручний, безключовий, ви кришечку не загубите. Майже як зроблено у Штіля, але я так розумію, зідрали е, це все з- е, від Ега. Е, Далі йде Е, болтики, гаєчки, нетіряшки. Е, Дуже зручно, завжди вони у вас. В кого ще є е, регулювання подачі мастила на ципок? Ну ні. Звісно, працює тормоз, все злагоджено. І ще із цікавого, дивіться, стоїть е, обдув з фільтром. Обдув, знаєте, куди йде? Саме на акумулятор, тому що він дуже багато високотоковий, потребує велику е, потужність, але тут вже все продумано. Тому G T M п'ять років це вам не просто так. Е, п'ятдесят шість вольт технологія їхня гарно себе показала, і пили йдуть з оригінальною шиною та цепком. Тому це дешево не буде коштувати, але це якісно. Я вважаю, що вони порвуть і Штіль, і Хускварну, і, і всі, хто поруч буде. Про Дніпро-М взагалі мовчу, їм ще дуже далеко до таких, до таких виробів. Тому G T M топчик в такому садовому парковому інструменті з п'ятдесятишестивольтовою серією.